Ну дивися, щоб ти зрозумів, я тут знаходжуся, та- там хата, а тут гараж, да? А в гаражі є така от дірка, називається подвал. І в цю дірку, знаєш, ну, і коли люди народжуються, вони з дірки вилазять. А як хочеш переродитися, в дірку залазиш, коротше. І що в цій дірці? Так, зараз йдемо. Щоб ти зрозумів, коротше, тут є точка така височайшого душевного вдохновення. Диви. Оце. І оця ще цяця. А отута кончик радості. Один, два і три. Оцю бочку, оцю бочку я робив вина. Тут дев'ять відер, тобто е, дев'яносто літрів. Так що оце коли заходиш, посидів, в носі поколупався, отак от, взяв з собою якогось пряника, підійшов до бочки, хочеш ліг, хочеш там кружку собі наляв, спокійно собі пішов. І у тебе повні радості, ш- е, повні штани радості, натхнення, побажання і всього похуй. <laughs> Багато.